Микола Зеров. В Донбасі. 12 днів, 12 синіх чаш над сірими і ржавими ярами. Ми їх пили маленькими ковтками, бо знали ми, півмісяць буде наш. З далеких гін, де море й Сиваш, вітри міцними набігали снами, схилявся день до західної брами і вабив степ із саду і піддаш. І вгору брались ми крізь глід і терен, не зводячи очей з огнистих зерен, просипаних на кристалічну синь. В крайнебі гасли просмуги янтарні, а проти нас крізь млу і далечінь займалось дві зорі на солеварні. Переможного миру вам!